У Міжнародний день театру актори «Колеса» зіграють прем'єрну виставу «Приборкання норовливої». Автор п'єси – австрійський драматург Францобель. Шекспірівську інтригу він переніс в наші часи. За сприяння Австрійського культурного форуму тепер і київський глядач може пересвідчитись, що за п'ятсот років у людських стосунках мало що змінилося.
Камінна зала театру перетворилась на невеличку віденську площу. Територія хоч затісна, проте події бурхливі. Австрійський драматург убрав героїв у костюми двадцятого століття і вклав у вуста цілком сучасну лексику.
Тоді ти просто бовдур. Що стосується знання психології жінок, то ти перебуваєш десь у кам'яному віці.
А врешті залишився вірним прописаним Шекспіром постулатам: життя – театр, а люди в нім актори.
Були складнощі з перекладом, тому що там такий, це не німецький, це австрійська мова, вона трохи інша. Тим паче автор написав такий сленговий їх сленг, тобто переклад був процес дуже довгий.
Всі персонажі п'єси у шлюбі вбачають здійснення мрій. Хтось без що прагне статків, інші – взаємного кохання. Норовливу ж Катаріну ця тема ніби не обходить, але й розумницю полонять почуття. За своєю героїнею актриса Марія Грунічева спостерігає з відстані життєвого досвіду.
Не треба таке приборкувати, то життя мене трошки приборкало. Але для вісімнадцяти років, напевно, це було актуальне таке приборкання саме характеру.
Театр «Колеса» чи не єдиний в Україні, що так активно популяризує п'єси сучасних європейських авторів. Щороку поповнює репертуар співпраця з Австрійським культурним форумом. І ці традиції вже десять років.
Franzobel ist in Österreich schon sehr, sehr bekannter, noch vergleichsweise junger Autor.
Францобель в Австрії є дуже популярним молодим автором, і його твори дуже добре сприймають. Тому для нас це надзвичайна радість, що його п'єси перекладено на українську мову і глядачі можуть їх побачити.
Und es freut mich in dem Zusammenhang, dass er jetzt in ukrainischer Sprache und vor allem in Kiew.
В свій двадцять п'ятий сезон театр «Колеса» готує велику ювілейну програму. А ще артисти сподіваються, міжнародний фестиваль «Подія» цього літа нарешті повернеться до рідних пенатів. Оксана Дупак, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».